На Кіровоградщині за минулу добу 19 осіб захворіли на COVID-19. 19 одужали, троє померли, повідомила головна санітарна лікарка області Надія Оперчук. 22 лютого у п'яти олександрійців діагностували коронавірус. І наразі станом на 23 лютого в місті 47 хворих на коронавірусну інфекцію, хворих на пневмонію – 193 особи. У 2021 році на Кіровоградщині планують відремонтувати понад 237 кілометрів доріг, повідомили у службі автомобільних доріг області. Зокрема, на Олександрійщині завершать ремонт на ділянці траси М-22 Полтава-Олександрія 23,7 кілометри, йдеться у повідомленні. Центр надання адміністративних послуг Олександрії 22 лютого відновив прийом документів з реєстрації речових прав на нерухоме майно. Бажаючим зареєструвати право власності на земельні ділянки або нерухомість необхідно звертатися за адресою: проспект Соборний, 59, кабінет номер 107. Детальну інформацію можна отримати за номером телефону 0800 40 44 45. Аграрії повідомили, у якому стані перебуває озима зернових на полях Кіровоградщини. У Кіровоградській області в доброму та задовільному стані 376,9 тисяч гектарів озимих зернових, а це 80% засіяних площ. Загибелі та пошкоджень рослин озимої пшениці і озимого ріпаку не виявили за період перезимівлі. Посіви озимих культур знаходяться у стадії зимового спокою, зазначила Марія Чорна, директорка департаменту агропромислового розвитку ОДА. 19-21 лютого 2021 року у місті Кропивницькому відбувся чемпіонат Кіровоградської області з боксу серед молоді, юнаків та школярів. Участь взяли 120 спортсменів з Кропивницького, Світловодська, Знам'янки, Олександрії, Пантаївки, Олександрівки. Олександрію представляли 15 вихованців відділення боксу ДЮСШ номер 2. Здобутку боксерів – 7 золотих нагород, одне срібло і дві бронзи.